Закон проти логіки. В Ужгороді на вулиці Годинки вже третій день триває протистояння між фірмою-забудовником та мешканцями прилеглих будинків. Забудовник хоче звести на місці прибудинкової зеленої зони житловий будинок. Місцеві категорично проти.
Вони прийшли вже своїми машинами, починають рити. Вони, якщо будуть починати будуть рити, тут всі точки, газ, світло, вода. Ми об- знову будемо три-чотири місяці без світла, без води, без газу.
Допоки ви готові стояти тут?
До кінця. До кінця, бо нашим діткам, от нашим діткам нема де ходити, нема де бігатись, нема де гратися. Якісь є тут от дерева, вони ще й то хочуть зрізати.
Без відома людей, без нічого приходять будівельники і говорять, що ми будемо будувати житло. З одного боку, я як економіст, у мене двадцять п'ять років роботи в економічних планових органах, розумію будівельників, бо вони затратили, видно, солідні кошти на тендери, на покупки, на всі інші діла, особливо на проєктно-кошторисну документацію. Але без погодження з людьми не можна. Ви в людей забираєте сонце, світло. Получається тюрма.
Між будівельниками та городянами вже була встановлена усна домовленість про відтермінування будівельних робіт. Однак сьогодні зранку забудовники намагались загнати важку техніку на прибудинкову територію та все ж почати роботи. Представники фірми-забудовника кажуть, діють виключно у правовому полі.
Ну, по-перше, громадяни, які суперечать проведенню будівництва, вони порушують Конституцію, конституційне право власника на е, приватну власність. Е, гроші за е, викуп цієї земельної ділянки на аукціоні були внесені в казначейство е, і проплачені. Значить, отримано згідно цього е, державний акт на право власності.
По обіді обурені мешканці зустрілися з представниками міської влади з вимогою скликати позачергове засідання міськвиконкому і призупинити будівельні роботи, поки триватиме судове слідство.
Пропозиція це абсолютно не на правовому полі, тому що ми її прийняли на виконкомі. Підстав для того, щоб робити позачерговий виконком, нема. Я вам обіцяю, що зараз я запрошу тих, хто є забудовником, і попрошу їх припинити на деякий термін все, всі ці роботи. Я це я обіцяю.
Обурені мешканці вже підготували позов до суду. Кажуть, відстоюватимуть свої права на прибудинкову територію всіма можливими способами. Окремі навіть готові до радикальних дій.
Про перевірку. Державна сільгоспінспекція.